Їдемо на пляж, вже бачу, що парковка просто забита. Це все машини на пляж, на річку. Так, це наш маршрут з парковки через траву. Все так стабільно, як знаєте, десь, ну, в принципі, в селі. Ну, ми ж є в селі, хоч ми зараз і в місто приїхали маленьке, але це як в селі. Пляж десь у бабусі в селі, ну, тобто такий. Сильно знімати людей, звісно, не буду. Покажу просто, який він там з травкою, там пісочку, ну, трошки зовсім біля води вже.
Я можу.
Ось пляжик. Ми тут під зонтиком.
Мам, я вже йду.
Є Лерочка. Ой, ну класно, класно, тому що е, відчувається жара тут набагато приємніше, тому що є якийсь там такий вітер трохи, продувається. Бо в будиночках у нас дуже жарко сьогодні. Це третій день жари, ну, в принципі, останній. Сьогодні саме такий спекотний, сьогодні тридцять один градус на сонці. Ну, можливо, на самому сонці і більше. Ось, але в будинку дуже душно. Ми не вмикали вентилятор, двері відкриті, вікна відкриті, точніше, одне вікно, яке відкривається. Але прям так спекотно-спекотно. Зараз десь четверта година, ми виїхали покупатися до вечора. І на вечір планується у нас чи дощ, чи гроза, чи щось таке може бути. Ну, точно невідомо. Ще не купалася, але бачу, що вода, вода не, не, не холодна, тому що Лерка спокійно зайшла, чоловік, ну, нормально зайшов, всі купаються. Так що зараз буде моя черга. Але пляж, я вам скажу, тут так нормально зарос трохи, тому що в минулому році було більш так, тут це більше вільного місця, як наче трава була трошки скошена. Ну, це так, може, нам здається, але так, так, так здається точно. Ось, ну, все, все одно місце є. Люди тут палять, прям всі на подстілках сидять собі з сигаретами, випивають, іноді барбекю роблять прямо тут, прямо на місці, один на одному, отак от. Тобто вони, ну, на, на цю тему саме в цьому місці ніколи не заморочувались. Якщо ми там думали барбекю зробити на пляжі, як? Ну, типу, тут я маю, маю на увазі в Нідерландах. А тут це роблять саме у нас тут взагалі без проблем. Сіли, роблять пиво, сигарети, поруч діти, ніхто про це не думає. А, тому це таке питання цікаве, але, ну, я вже звикла до цього, що, що так вони роблять. Тому не звертаю навіть на це увагу. Треба просто пересунутись подалі, і тоді, тоді <laughs> проблеми немає. Ось.
А вам всім гарного настрою, приємного перегляду. Ось такий берег. А, ну, водичка, знаєте, десь, я думаю, градусів дев'ятнадцять-двадцять, ось так от. Не прям гаряча, але точно тепліша, ніж була в Португалії у нас, бо там була дійсно п'ятнадцять-шістнадцять градусів. Холодненько. І тут там човники їздять чудно, ганяють. Це така невеличка річка. Тут є переправа на ту сторону, я вже показувала якось давним-давно. Не в цьому місці, а це в нашому селі таке місце є. Краєвиди нідерландські. І там є парочка, яка там трошечки уєдинилась. <laughs>
Чув я, чи то снилось мені, що існує країна мрій. В тій країні росте чарівний гай. У гай той може кожен війти, відчувати таємниці, володіти секретом дивних чар. Хай несе мене ріка в фантастичному човні, в небо несе, наче у вісні.
Можно покупаться надо. Мам, идем, идем. Мам, смотри, как там.
Що в нас тут відбувається? Квіти на підлозі на землі. І в нас сьогодні буде щось смачненьке на мангалі. А точніше будуть курячі ніжки замариновані вже. Ми планували якраз вчора купляли спеціальне м'яско, і зараз буде. Ось і м'яско. Це замариновано у вині червоному, я таке не дуже люблю. А оце мій варіант. <laughs> Класично. Олія, так, перець, сіль та цибуля. Які аромати вже. <laughs> Ой! Ой! <laughs> Футбольний м'яч. <laughs> Може, футбол пограємо? <laughs> Поки. <laughs> А це було страшно. Ой, все одно. Тут кілограма шістсот м'яса. Кіло шістсот. Це десь ми десять євро заплатили приблизно. Той момент настав. <laughs> Все, мені досить. Угу. І в нас ще морква по-корейськи. Також чоловік сьогодні зробив таку порцію. Тут, мабуть, пів кіло моркви. А якщо чесно, ми її зараз і з'їмо. Нам дуже вона зайшла.
Мгм.